Полліанна. Розділ десятий. Сюрприз для місіс Сноу. Наступного разу, коли Полліанна прийшла до місіс Сноу, жінка знову сиділа в напівтемряві. «Це дівчинка від міс Поллі, мамо», – стомлено повідомила Мілі і залишила Полліанну наодинці з хворою. «А, то це ти?» – перепитав сердитий голос із подушок. «Я тебе запам'ятала. Тебе, мабуть, запам'ятає кожний, хто хоч раз зустрічав. Шкода, що ти не прийшла вчора. Я так хотіла, щоб ти прийшла вчора». «Справді? Тоді як добре, що вам довелося почекати лише один день, а не більше», – засміялася Полліанна. Вона бадьорою ходою перетнула кімнату і поставила свій кошик на стілець. «Ох, ну тут і темно. Я вас зовсім не бачу». Вона попрямувала до вікна і без жодних вагань розсунула штори. «Хочу подивитися, чи ви зачесалися так, як я показала вам минулого разу». «Бачу, що ні. Нічого, я навіть рада, адже це означає, що зможу знову вас зачесати. Можливо, трохи згодом. А поки подивіться, що я вам принесла». Жінка нервово засовалася на ліжко. «А що там дивитися? Хіба воно від цього стане смачнішим?» – пробурмотіла вона, та все ж повернулася обличчям до гостинця. «Ну і що ж то? А вгадайте, чого вам хочеться?» Полліанна підстрибнула до кошика. Її обличчя світилося від задоволення. Хвора насупилася. «Нічого мені не хочеться», – зітхнула вона. «Всі ці страви на один смак». Полліанна засміялася. «Та ні, вони різні. Ну вгадайте. От уявіть, якби вам чогось хотілося, що б це було?» Жінка задумалася. Сама того не усвідомлюючи, вона настільки звикла хотіти того, чого немає, що навіть не могла усвідомити свої справжні бажання, аж допоки не бачить, що є в наявності. Однак вона мусила щось відповісти. Дивна дівчинка чекала. «Ну, хіба що бульйон із баранини?» «Він тут і є!» – радісно вигукнула Полліанна. «Ні, тепер я зрозуміла, що його якраз і не хочу», – зітхнула жінка, відразу гостро відчувши справжнє бажання. «Насправді, мені б хотілося б курки». «І курка теж є», – усміхнулася дівчинка. Хвора глянула на неї з недовірою. «І те, і друге?» – перепитала вона.
Так, і ще й холодець, тріумфально відповіла Полліанна. Я вирішила, що ви хоч раз маєте наїстися тією стравою, яку бажаєте. Тому ми з Ненсі приготували всі наші звичні страви. Звісно, я принесла лише потроху. Зате потроху всього. Я дуже рада, що вам хочеться курки, задоволено продовжила вона, виймаючи з кошика три невеличкі посудини. Бачте, поки я сюди йшла, мені раптом спало на думку. А що, якщо ви захочете запечених тельбухів або смаженої цибулі, або ще чогось такого, чого я не маю? Це було б дуже сумно після всіх моїх старань, засміялася вона. Відповіді не було. Здавалося, що хвора подумки шукає якусь загублену річ. Ну ось, лишу все тут, оголосила Полліанна і вишикувала посудини у ряд на столі. Можливо, завтра вам захочеться бульйону з баранини. Як ваші справи, місіс Сноу? Згадала спитати дівчинка. Дуже погано, дякую, пробурмотіла хвора, знову впадаючи у звичну апатію. Зранку я не виспалася. Наша сусідка Неллі Гіггінс почала вчитися грі на фортепіано. Сьогодні вона грала цілий ранок, ані хвилини тиші. Не знаю, що й робити. Полліанна співчутливо кивнула. Розумію, таке колись було в місіс Вайт, однієї пані з жіночої допомоги. У неї до того ж був отит, тож їй було зовсім не переливки. А у вас вуха не болять? Ні, до чого тут вуха? Ну, місіс Вайт говорила, що та музикантка товчеться по її вухах. Місіс Сноу витріщилася на дівчинку. Ні, вуха не болять, лише сну немає, відповіла вона роздратовано. Тоді за вуха можна порадіти, правда? Зауважила Полліанна. А от у місіс Вайт боліли. Уявіть, вуха і так болять, а по них іще і топчуться. Це нестерпно, казала місіс Вайт. Вона мені потім розповідала, що з'їхала б із глузду, якби не сестра містера Вайта. Сестра містера Вайта? Ти про що взагалі? Полліанна засміялася. Певно, я погано пояснила, бо забула, що ви зовсім не знайомі з родиною Вайтів. Бачте, міс Вайт, сестра містера Вайта, була глухою, геть нічого не чула. Вона саме приїхала до них, аби допомогти по господарству, поки місіс Вайт хворіє на отит. Так от, уявіть, як складно було донести до неї бодай якусь думку. Вона нічого не розуміла, бо не чула. Після того, щоразу, як сусідка грала на піаніно, місіс Вайт раділа, що може її чути. Навіть якщо це було боляче для вух. Вона думала, що жахливо бути глухою, як сестра її чоловіка. Розумієте, вона теж грала у гру. Це я її навчила. Яку ще гру?
Полліанна плеснула в долоні. Ой, мало не забула. Місіс Сноу, я ж думала, думала та придумала. Я знаю, з чого ви можете радіти. Радіти? Тобто? Ну, я ж вам обіцяла подумати, хіба не пам'ятаєте? Ви попросили мене назвати бодай щось одне, чому ви можете радіти, попри те, що вам доводиться лежати тут цілий день. А, ось ти про що, фиркнула жінка. Пам'ятаю, та я не думала, що ти серйозно. Ще й як серйозно, задоволено кивнула Полліанна. І я придумала, хоча це справді було непросто. Та коли непросто, грати ще цікавіше. Зізнаюся чесно, якийсь час мені здавалося, що я не знайду відповіді, а потім гоп і знайшла. Ну-ну, і що це? Місіс Сноу говорила підкреслено ввічливо, погано маскуючи сарказм. Полліанна глибоко вдихнула. Я подумала, ви ж можете радіти, що інші люди не такі, як ви, що їм не треба весь час лежати прикутими до ліжка, урочисто проголосила вона. Місіс Сноу витріщилася на неї, в очах блимнув гнів. Та й справді, тільки й сказала вона не надто радісним голосом. А тепер розповім вам правила гри, запропонувала Полліанна без жодних сумнівів у доречності цього. Буде чудово, якщо ви до неї приєднаєтеся, адже вам не просто в неї грати, а значить, особливо цікаво. Послухайте як. І вона почала розповідати про місіонерські посилки та милиці замість ляльки. Вона вже майже завершила свою оповідь, як біля дверей з'явилася Міллі. «Тітонька на вас чекає, міс Полліанно», промовила вона настільки безбарвним тоном, що Полліанні зробилося моторошно. Вона зателефонувала до родини Гарлоуз, наших сусідів. Просила передати, щоб ви поквапилися. Вам треба ще відпрацювати кілька фортепіанних п'єс, доки не стемніло. Полліанна неохоче підвелася. «Добре», – зітхнула вона, – «покваплюся». І раптом розсміялася. «Але ж можна порадіти, що в мене є ноги, аби кудись квапитись, чи не так, місіс Сноу?» Відповіді не було. Місіс Сноу лежала із заплющеними очима, але Мілі, чиї очі збільшилися від подиву, побачила на запалих щоках сльозинки. «До побачення», – кинула Полліанна через плече, вилітаючи у двері. «Вибачте, що не зробила вам зачіску. Я хотіла, однак не встигла. Мабуть, наступного разу вас причешу». Липневі дні спливали один за одним. Для Полліанни це були щасливі дні. Вона часто повторювала тітоньці, наскільки вона щаслива. На це її тітонька втомлено відповідала. «Добре, Полліанно, я, звісно, задоволена, що твої щоденні справи роблять тебе щасливою. Проте, сподіваюся, вони також приносять користь. Інакше я вважатиму, що не виконую свій обов'язок».
Зазвичай дівчинка відповідала на це обіймами і поцілунком. Цей звичай досі бентежив міс Поллі, та одного разу вона відповіла словами. Це сталося під час шиття. «Тітонько Поллі, а якби було лише щастя без користі, цього було б недостатньо?» – зажурено спитала вона. «Саме так, Полліанно. Тобто користь обов'язкова? А вже ж. А що ви маєте на увазі під користю? Як що? Ну, користь – зиск, успіх, якийсь результат прожитого часу. Полліанно, ти справді незвичайна дитина. Тобто просто радіти не корисно? Спитала Полліанна з тривогою в голосі. Звісно, що ні. Охо-хо, тоді моя гра вам не сподобається. Боюся, ви не погодитесь у неї грати, тітонько Поллі. Гра? Яка ще гра? Ну, та, що тато... Полліанна затулила рота долонею. Ніяка, затинаючись, пробурмотіла вона. Міс Поллі насупилася. На сьогодні досить, Полліанно, напружено промовила вона, завершуючи урок шиття. Того ж дня по обіді Полліанна, спускаючись із горища, на сходах зустріла міс Поллі. «О, тітонько Поллі, як це мило!» – вигукнула вона. «Ви йдете до мене в гості? Заходьте, заходьте, я обожнюю гостей!» Вона поскакала сходами нагору і широко розчинила двері своєї кімнати. Насправді міс Поллі зовсім не збиралася навідуватися до племінниці, а йшла по білу вовняну накидку, що зберігалася на горищі, в комоді біля східного вікна. Та, собі на подив, невдовзі опинилася не перед комодою, а на одному з твердих стільців у комірчині Полліанни. Відколи дівчинка переїхала до неї, таке трапилося раз у раз. Міс Поллі ловила себе на тому, що робить щось дивне і неочікуване, зовсім не те, що збиралася. «Обожнюю гостей», – повторила Полліанна, пурхаючи навколо, мов господиня балу у великому палаці. «Особливо тут, де я маю власну кімнату. Звісно, я і раніше мала кімнату, але в найманій квартирі. А наймане – це зовсім не те, що власне, еге ж? А ця кімната моя власна. Правда, тітонько?» «Ну, так, Полліанно», – пробурмотіла тітонька, досі не розуміючи, чому вона відразу не підвелася і не пішла шукати ту накидку. «І, звісно, тепер я вже встигла полюбити цю кімнату. Хоч тут і немає килимів, фіранок, картин, які мені так подо...» Полліанна замовкла і густо зашарілася. Вона хотіла було зовсім змінити тему, але тітонька не дала. «Ти про що, Полліанно?» «Та ні про що, тітонько Поллі. Чесно, я не збиралася про це казати». «Вірю», – прохолодно вимовила міс Поллі. «Та якщо вже почала, то кажи все до кінця».
Та нема що казати. Просто я розраховувала, що тут будуть гарні килими, мереживні фіранки і усяке таке. Але, звичайно, розраховувала? Різко обірвала її міс Полі. Полліанна ще більше зашарілася. Знаю, не варто було на це розраховувати, тітонько Полі, вибачилася вона. Це лише тому, що я завжди про них мріяла, а їх не було. Щоправда, в посилках якось прийшли два килимки, але дуже маленькі, і один був у чорнильних плямах, а інших із дірочками. І картини було лише дві – хороша, яку тат... яку ми продали, і погана, яка відразу ламалася. Якби не це, я б так їх не хотіла, тобто гарних речей, і не стала б сподіватися, розглядаючи ті прекрасні картини у вашому коридорі, що в мене тут теж будуть прекрасні картини. І... І, тітонько Полі, я лише одну хвилинку, тобто кілька хвилинок, була не рада тому, що на моєму столику немає дзеркала, а потім зрозуміла, що так тільки краще, бо не видно ластовиння. А у вікні найкраща картина, яка тільки може бути. Ви така добра до мене, тітонько, що я... Міс Полі раптово підвелася, її обличчя було червоним, як полум'я. «Досить, Полліанно!» – стримано промовила вона. «Гадаю, ти сказала достатньо». Наступної миті вона вже спускалася сходами і лише на першому поверсі згадала, що йшла на горище по білу вовняну накидку з комоди біля східного вікна. Не минуло й доби, як міс Полі вже видавала вказівки служниці. «Ненсі, сьогодні ж уранці знеси речі міс Полліанни з горища в кімнату, що прямо під її теперішньою кімнатою. Я вирішила, що тепер моя племінниця спатиме там». «Так, мем», – сказала Ненсі вголос, а про себе подумала. «Слава Богу!» Хвилиною пізніше служниця вже радісно гукала до дівчинки. «Тільки послухайте, міс Полліанно, ви тепер спатимете внизу, в кімнаті, що просто під цією. Чиста правда». Полліанна аж сполотніла. «Тобто, Ненсі, не може бути. Невже? Невже це правда? Невже?» «Гадаю, зараз ви повірите, що це правда», – урочисто проголосила Ненсі, вигрібаючи з шафи оберемок сукенок. «Мені наказали знести ваші речі, і я зроблю це негайно, щоб вона не мала жодних шансів передумати». Але Полліанна її навіть не дослухала. Ризикуючи злетіти зі сходів униз головою, вона вже бігла, перестрибуючи по кілька сходинок зараз. Грюкнули одні двері, потім інші, потім іще, і перечеплений стілець, поки Полліанна досягла своєї мети тітоньки Поллі. «О, тітонько Полі, тітонько Полі, невже це правда? У тій кімнаті є все – килим, фіранки і цілих три картини. На додачу до тієї, що за вікном, звісно, бо вікно виходить у той самий бік. О, тітонько Полі!»
Дуже добре, Полліанно, я задоволена, що ця новина тебе потішила. Якщо ці речі для тебе настільки важливі, то, сподіваюся, ти про них добре дбатимеш. Наразі все. І ще, будь ласкава, підніми стілець. І ти примудрилася грюкнути двома дверима впродовж тридцяти секунд. Міс Полі напустила на себе максимально суворий тон, бо з якоїсь невідомої причини на її очі наверталися сльози, а вона до такого не звикла. Полліанна підняла стілець. «А вже ж, мем, ще й як грюкнула!» – радісно зізналася вона. «Розумієте, я щойно дізналася про власну нову кімнату. Ви б теж грюкали дверима, якби...» Полліанна затнулась і з цікавістю глянула на тітку. «Тітонько Полі, а ви хоч колись грюкали дверима?» «Сподіваюся, що ні, Полліанно». В голосі міс Полі відбився шок від зухвалого припущення. «Ох, тітонько Полі, як прикро!» На обличчі Полліанни проступило щире співчуття. «Прикро?» – тільки й спромоглася повторити жінка. «Так, розумієте, якби вам колись хотілося грюкнути дверима, ви б, безперечно, ними грюкнули. А оскільки не грюкали, значить, ви ніколи нічому так сильно не раділи. Інакше б ви не стримувалися, бо часом не грюкнути дверима просто неможливо. Тож мені прикро, що ви ніколи не відчували такої сильної радості». «Полліанно!» Пані так і завмерла з розкритим ротом, бо дівчинка вже побігла далі і замість відповіді лише грюкнула дверима на горищі. Полліанна помчала допомагати Ненсі зносити речі. Міс Полі відчувала незрозуміле хвилювання. Полліанна всього не знає. Були часи, коли й вона раділа.